Поклоніння – моя зброя. День п'ятий. Ми всі погодимося з тим, що нікому не вдається уникнути неприємностей у цьому житті. Власне кажучи, одна з обітниць, яка часто не береться до уваги, звучить так: «У цьому світі ви страждатимете». І це записано в Іоанна, 16 розділ, 33 вірш. Це, звичайно, не те, чого ми чекаємо з нетерпінням. Але друга частина вірша дарує нам надію. Та будьте мужні, я переміг світ. Отже, якщо Ісус уже переміг світ, як нам боротися у важкі часи? Просто поклонятися Йому? Можливо, це не здається найефективнішою зброєю, але запевняю вас, поклоніння таке. Справа в тому, що правильна позиція для поклоніння – це капітуляція. Звичай капітуляція вважається ознакою слабкості. Але ж ви здаєтеся не своєму ворогові, а своєму цареві. Вам необхідно зрозуміти, що цар, якому ви поклоняєтеся, значно більший за те, що може вам протистояти. У Даниїла 3 розділі Шедрах, Мешах та Авернего зіткнулися з неприємностями і повинні були прийняти рішення. Цар Навуходоносор сказав їм, що якщо вони не впадуть і не поклоняться зробленому ним ідолові, їх кинуть у розпечену піч. Однак вони відповіли: «Нам нема потреби захищати себе перед тобою в цій справі. Якщо нас кинуть у вогнедишащу піч, Бог, якому ми служимо, зможе нас врятувати з неї. Він визволить нас від твоєї руки, о царю. Але якщо навіть ні, ми хочемо, щоб ти знав, о царю, що ми не станемо служити твоїм богам чи поклонятися бовванові з золота, якого ти поставив». І ніби неприємностей їм було недостатньо, цар наказав розжарити піч у семеро більше звичайного. Річ у тім, що ваше поклоніння завжди буде дратувати ворога, і це найсміливіший крок, який ви можете зробити.
Продовживши читати цю історію, ви виявите, що вогонь убив тих самих солдатів, які зв'язали Шадраха, Мешаха та Аведнего. Більш того, Господь сам явився у вогні. Поклоніння завжди проводить у ваші обставини Бога. Саме це приваблює Його. І поки ви поклоняєтесь Йому, Він бореться на вашому боці, а ви насолоджуєтеся перемогою. Я закликаю вас зосередитися на благості Господа, вклоняйтесь Йому, і Він буде битися за вас. Жити в Його присутності значить жити в перемозі. Поклоніння – це ваша зброя. Даниїла, 3 розділ, з 16 по 28 вірші ми читаємо такі слова. Шадрах, Мешах та Аведнего відповіли та й сказали цареві Навуходоносорі: «Ми не потребуємо відповідати тобі на це слово. Якщо наш Бог, якому ми служимо, може врятувати нас з палахкотючої огняної печі, то Він урятує і з твоєї руки, о царю. Якщо ні, нехай буде тобі, о царю, знане, що богам твоїм ми не служимо, а золотому бовванові, якого ти поставив, не будемо вклонятися». Тоді Навуходоносор переповнився лютістю, і вигляд його обличчя змінився проти Шадраха, Мешаха та Аведнего. Він відповів і наказав напалити піч усемеро понад уте, як повинно було напалити її. І він наказав хоробрим військовим мужам, що були в його війську, зв'язати Шадраха, Мешаха та Аведнего, щоб укинути до палахкотючої огняної печі. Того часу ці мужі були пов'язані в своїх плащах, у своїх сорочках і в своїх шапках, і в своїх убраннях, і були повкидані до середини палахкотючої огненої печі.
А що слово царя було гостре, то піч напалена була надзвичайно сильно, так що тих мужів, що підіймали, щоб укинути Шадраха, Мешаха та Авернего, забило їх огняне полум'я. А ці три мужі, Шадрах, Мешах та Авернего, упали до середини палахкотючої огненої печі пов'язані. Тоді цар Навуходоносор здивувався і поспішно встав, заговорив та й сказав до своїх радників: Чи ж не трьох зв'язаних мужів ми кинули до середини огню? Ті відповіли та й сказали цареві: Певно, царю. Він відповів та й сказав: Та ж я бачу чотирьох мужів, непов'язаних, що ходять посеред огню, і шкоди їм нема, а вигляд того четвертого подібний до Божого сина. Тоді Навуходоносор наблизився до челюстів палахкотючої огняної печі, заговорив та й сказав Шедраху, Мешаху та Авернего: Раби його, Бога Всевишнього, вийдіть і прийдіть. Тоді Шедрах, Мешах та Авернего вийшли з середини огню, і зібралися сатрапи, заступники і підсатрапи, і царі, радники, та й побачили тих мужів, що огонь не мав сили над їхнім тілом, і не опалився волос їхньої голови, і їхні плащі не змінилися, і запах вогню не ввійшов у них. Навуходоносор заговорив та й сказав: Благословенний Бог Шадраха, Мешаха та Авернего, що послав свого ангела і врятував своїх рабів, які надіялись на нього, і вони не послухалися царського слова і дали свої тіла на огонь, аби не служити і не кланятись іншому Богові, крім Бога свого. Слава Богу! Амінь.